Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Малювака.
І сьогодні ми робимо поробки з кольорового паперу і будемо робити...
Жирафу.
Так, зробимо паперового жирафу. Для цього нам знадобиться клей, фломастери, ножиці і, звичайно, кольоровий папір. Почнемо. Це буде фон, на якому буде наш жирафа. Шия, голова і очі. Так? Жирафа в нас якого кольору?
Жовта.
Жовтий, з плямками. Плямки будемо малювати. Для початку зробимо шию і голову нашим жирафам. Да? Візьмемо жовтий папір і виріжемо тут прямокутнички два.
Вона не должна бути супер длинною, правда?
Якою хочеш, такою і зробиш. Оп. Для прикладу, ось це фон, а ось це буде шия нашої жирафи, куди ми потім зверху приклеїмо голову і мордочку.
У мене ось так буде довго хочу.
Беремо клей і мастимо наш аркуш паперу клеєм. І приклеїмо сюди шию. Ось так. Оп.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. Тепер візьмемо коричневий фломастер і намалюємо плями нашого жирафа. Так, довільно, будь-якої форми, як нам захочеться і подобається.
Але навіть серденька.
Хочеш, хай будуть серденька, чому ні? А доки ти будеш малювати плями, я собі зроблю голову для жирафи. Тож візьму ще один шматочок жовтого паперу, прикладу десь так ось приблизно і виріжу овал.
<laughs>
А, які прикольні в тебе плямки вийшли. Тепер зробимо ще заготовки. Із жовтого паперу наріземо смужечки, з яких ми зробимо ріжки. Беремо оріжки і приклеїмо позаду ось тут.
А голову.
Почекаємо, зробимо фокус.
Це буде гарний портретик.
Я думаю, що жирафу дуже бракує очей.
Зіра. Зіра.
Немає очей, треба зробити очі. Ножиці і виріжемо оченята. Теж довільної форми, але невеличкі. Тримай. І в мене вийшло два ось таких оченятки.
Ой, який в тебе милий буде. Тепер дивись, нам ще не вистачає однієї деталі. У нього є ріжки, але на ріжках бракує кінчиків. Тому ми візьмемо ось такий помаранчевий папірець і так само, як оченята, виріжемо кінчики для його ріг. Ось в мене буде ось тут ось так один, а тут буде ось так два. А тепер я хочу на його голові намалювати також що?
Мордочку.
Плямки.
Полями.
Хочеш вушка зробити ще жирафу?
А я трошки поменьше зроблю.
Ну, показуй. Ух ти, які гарнюнькі. А тепер дивись, зробимо фокус. Щоб наш портрет жирафа був більш реалістичним, потрібно додати об'єму. Для цього візьмемо ось таку смужку паперу, складемо ось так двічі. Один, два. Розріжемо. І з цих смужок нам потрібно згорнути ось такі трубочки, як макарони, і склеїти. Тепер відкладаємо голову.
Віддайте мені Мирона.
І ці макарони потрібно приклеїти десь приблизно ось так. Беремо
<laughs>
голову жирафи і приблизно вимічаємо, де в нас буде голова. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео. Тепер у нас голова окремо від шиї, і це додасть реалістичності нашому портрету. А тепер нам потрібно жирафі зробити ще що?
Мордочку.
Беремо ось такий помаранчевий і вирізаємо овал.
Тепер я візьму фломастер і намалюю його рот і ніздрі. І приклеїти мордочку за допомогою паперового макарона. Тримай ножиці, клей, папір і роби, як тобі подобається. Це ж твій портрет. Жирафи – надзвичайні і милі створіння. Колись вважалося, що жирафи – це один вид, але зараз визнано 4 різних види. Південний жираф, масаї, сітчастий жираф і північний жираф. Самці жирафів виростають до 5,5 метри заввишки, тоді як самки досягають близько 4 метрів. У жирафів величезне серце, яке важить близько 11 кілограм. Їхні довгі язики, які можуть сягати аж 45 сантиметрів завдовжки, допомагають їм харчуватися колючими акаціями. Два роги на голові жирафа називаються осиконами. Це товсті хрящі, вкриті шкірою. Жирафи мають гострий зір і можуть бачити відтінки червоного, оранжевого, жовто-зеленого і фіолетового кольорів.
Покажемо, як в нас вийшло.
Так, давай покажемо наших прикольних жирафів. Клас, тобі подобається?